Слава тобі, Боже наш, слава тобі! Піст – це релігійна заборона чи обмеження на їжу взагалі або на деякі її види. А головне – це духовне обмеження, приготування себе до великого покаяння. Треба змиритися з усіма, простити, простити всіх. Усі світові релігії розглядають піст як подвиг покаяння. Пости беруть свій початок від стародавніх обрядів. Існують багатоденні й одноденні пости. У православ'ї, наприклад, до перших належать Великий піст, Різдвяний або Филипівський, Петрівський або Апостольський та Успенські пости. Одноденні пости у православ'ї справляються щосереди і щоп'ятниці, крім загальниць, а також в інші дні року, наприклад, у святий вечір, у свято Воздвиження Хреста Господнього тощо. Під час постів забороняються розваги та здійснення таїнства шлюбу, участь у будь-яких розвагах, тобто обмеження себе, підготовка до Великого посту і побільше молитв. Сказав Господь: коли Син чоловічий прийде у славі своїй, і всі ангели з ним, він сяде на престолі своєї слави, і зберуться перед ним усі народи, і він відлучить їх одних від одних, як пастух відлучає овець від козлів, і поставить овець праворуч себе, а козлів ліворуч. Тоді цар скаже тим, що праворуч: «Ходіть, благословенні Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від створення світу, бо я голодував, і ви мені їсти дали, мав спрагу, і ви мене напоїли, чужинцем був, і ви мене прийняли, нагий, ви мене одягли, хворий, ви навідались до мене, в тюрмі був, ви прийшли до мене». Тоді озвучить праведні до нього: «Господи, коли ми напоїли, коли ми бачили тебе чужинцем і прийняли, або нагими одягнули, коли ми бачили тебе недужим чи в тюрмі і прийшли до тебе?» А цар, відповідаючи їм, скаже: «Істинно кажу вам, усе, що ви зробили одному з моїх найменших братів, ви мені зробили».
Тоді скаже й тим, що ліворуч: ідіть від мене геть у вогонь вічний, приготований дьяволові й ангелам його, бо голодував, а ви не дали мені їсти, мав спрагу, і ви мене не напоїли, був чужинцем, і ви мене не прийняли, нагим, і ви мене не одягли, недужим і в тюрмі, і ви не навідалися до мене. Тоді озвучать ті, кажучи: Господи, коли ми бачили Тебе голодним або спраглим, чужинцем або нагим, недужим або в тюрмі, і не послужили? Він відповість їм: істинно кажу вам, те, чого ви не зробили одному з моїх найменших братів, і мені не зробили, і підуть ті на вічну кару, а праведники на життя вічне. Від Матфея, 25 глава, 31-46 вірші. Сказав Господь: коли ви прощатимете людям їхнім провини, Отець ваш Небесний простить і вам. А коли ви не будете прощати людям, і Отець ваш Небесний не простить вам провин ваших. Коли простите, не будьте сумні, але лицеміри, бо вони виснажують своє лице, щоб було видно людям, що вони постяться. Істинно кажу вам, вони вже мають свою нагороду. Ти ж, коли постишся, намагайся свою голову і вмий своє лице, щоб не показати людям, що ти сумуєш, але Отцеві твоєму, що перебуває в тайні, і Отець твій, що бачить у тайні, віддасть тобі. Не збирай собі скарбів на землі, де міль і хробаки нищать, де злодії підкопують і крадуть. Збирай собі скарби на небі, де ні міль, ні хробаки не точать, і де злодії не проломлюють стіни, не крадуть, бо де твій скарб, там і твоє серце буде. Від Матфея, 6 глава, 14-21 віршів. Великий піст готує нас до гідності зустрічі свята Воскресіння Христового. Він починається з 7 тижнів до Пасхи і складається з 14 до 40 днів із Страсної седмиці тижня перед самою Пасхою. Чотиридесятниця встановлена на честь сорокаденного посту Спасителя, а Страсна седмиця на згадку про останні дні земного життя, страждань, смерті і погребіння Христа.
Загальна тривалість Великого посту разом з Страсною седмицею 48 днів. Піст або говіння – це покаяння, роздум, молитв. Церква закликає віруючих утримуватися від такої тяжкої їжі. Риба дозволяється лише на свята Благовіщення і входу Господнього в Єрусалим. Не тільки обмеження в їжі, але й це теж, а головне – це говіння. Утримання себе у їжі, а то і у почуттях своїх, у розвагах, стримання у всьому, але послужити в молитві Господу нашому Ісусу Христу. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Спаси і сохрани, допоможи нам справитися з ворожими силами, гріхами нашими. Прости нас, Господи милосердний. Слава Тобі, Боже!